Саме сьогоднішній ранок розпочався в мене явно не з кави. Я втратив 250 тисяч гривень, торгуючи просто за своїм власним аналізом, не використовуючи свої стратегії. Але в цьому відео по нашим стратегіям буду це діло виправляти. Я хочу зараз відбити хоча б частину від цієї суми, тому буду заходити по 50 тисяч гривень та хочу зробити там 2-3 угоди. У мене баланс був 1 мільйон 700, зараз трошки і схудав, але сьогодні я це діло буду виправляти. Ну що, поїхали. В своєму телеграм-каналі я дуже багато постів з приводу цієї теми написав. Спочатку у мене була ось така ситуація, мінус 150 тисяч, далі я спробував ще раз відчинити одну угоду за своїм власним технічним аналізом, тому що ось тут я побачив нашу горизонтальну лінію, зону нашого, так би мовити, локальну зону нашої підтримки, тому що ми від неї будемо відбиватися. На 30 секунд зайшов на 100 тисяч гривень, але ж ми далі посипалися донизу. Та ще мінус 100 тисяч гривень. І в цілому ось отак ця угода закінчилася. Дуже обідно зранку було, але ж зараз я вже приїхав з бані, їздив сьогодні в баню, ось це, до речі, моя машина. І сьогодні буду це діло виправляти. За місяць, мабуть, це в мене саме такий перший мінус. У мене взагалі дуже рідко бувають мінуса, в основному ось отак у нас ідеально ці угоди заходять. Та сьогодні буду це діло виправляти, тому що з вас лайк та підписка на мій канал. Тепер поїхали. Працюю я в основному за нашу стратегію з нашим інвестингом сайт, який безкоштовно видає мені сигнали. В цілому, в своєму телеграм-каналі я повністю розповідаю про всю цю стратегію. Якщо вам це буде цікаво, переходьте в коментарях під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал та офіційний сайт нашого брокера. Тисніть на закріплене повідомлення і читайте ось цю стратегію, дивіться обов'язково відео, та ви все зрозумієте. Сьогодні буду показувати вам, як я по ній працюю. В цілому все максимально просто, як завжди. Спочатку я обираю нашу одну валютну пару. Хай це буде в нас євро CHF, далі переходжу на наш інвестинг та в пошуку пишу назву нашої валютної пари. Євро CHF. Тисну на неї і далі спускаюся, тисну технічний аналіз. Це сайт, який видає мені сигнали. Далі тисну одна хвилина. Так, ось все загрузилося, бачимо активно покупати, тому повертаємось на брокера і тиснемо купити на одну хвилину. Друзі, в цілому все, що від мене було потрібно, я зробив. Тепер дивимося, як на протягом однієї хвилини графік буде зростати догори. Вже в перші секунди бачимо гарний імпульс догори. З цієї угоди я зароблю 45 тисяч гривень, якщо вона, звісно, зайде. А вона в нас зайде, так як, в цілому всі наші стратегії, інвестинг та інші індикатори заходять ідеально. Всі ці стратегії безкоштовно показую в своєму телеграм-каналі, тому переходьте туди та дивіться, там дуже багато цікавої інфи. А поки відбиваємо мій баланс обратно. Тому поки якось так, поки гарно зростаємо. До кінця нашої угоди залишилось 23 секунди, і ось моя перша угода, з якої я зроблю плюс 45 тисяч гривень. В цілому ви самі все бачите. Назва валютної пари євро CHF, інвестинг, євро CHF, активно покупати на одну хвилину, всі індикатори кажуть купляти, купляти, купляти. І ми ідеально зростаємо догори. І зараз фіксую свій ідеальний плюсик через там буквально 4 секунди. Тому що дивимось.
Ідеальний плюсик я фіксую, друзі, плюс 45 тисяч гривень чистими я отримую собі, які я прямо зараз можу вивести, але моя ціль — відбити свій баланс далі. Перший плюсик свою скриньку я фіксую, вже повернули 50 тисяч гривень, ще потрібно повернути 200 тисяч. Тому робимо ще одну угоду, давайте зроблю угоду на 100 тисяч, плюсом отримую плюс 90, і давайте в цілому вже не такий обідний мінус буде, тому що полетіли далі. Тому полетіли далі. Далі я також само обираю нашу валютну пару рандомно, без підпису OTC, згідно нашої стратегії CAD, CHF, чи давайте, мабуть, давайте іншу AUD-CAD, хай це буде AUD-CAD, ставимо 30-секундний таймфрейм, переходимо на наш інвестинг, все також само, і в пошуку пишемо, так, кудись я клацнув, блін, зараз. І в пошуку пишемо AUD-CAD. Все також само, буду заходити на 100 тисяч гривень. Тисну технічний аналіз. Одна хвилинка і одна хвилина мені каже активно продавати. Тобто я повертаюсь на брокера і на 100 тисяч гривень я відчиняю нашу угоду донизу. З цієї угоди у мене чистий прибуток буде плюс 86 тисяч гривень. І в цілому, якщо ця угода зайде, а я не думаю, що вона може не зайти, я отримую гарний прибуток і вже потрошки-потрошки поверну свій баланс. Тому що давайте дивимося, оновлюємо сторіночку і дивимося на ідеальне відпрацювання нашої угоди. Поки зростаємо догори, але ж волатильність на ринку ніхто не відміняв, як я вам вже казав, кінець наших угод завжди один, це ідеальний профіт. Тому що давайте дивитися, так, що сусіди там зверху сверлять, але ж вибачаюся, якщо ви чуєте посторонні звуки. Залишилось у нас 20 секунд до кінця нашої угоди, угода на 100 тисяч гривень. Тому це буде вже мій другий плюсик, я навіть, якщо чесно, не нервую, так як це наша стратегія, по ній працюють всі мої підписники в телеграм-каналі, і в цілому у всіх завжди плюсики. Дивимось останні 3 секунди в нас нашої угоди, що воно у нас тут буде. Дуже цікаво, <laughs> в останні секунди фіксуємо ідеальний профіт і вже більш-менш повернув свій баланс. Як я вам казав, хоча й трошки волатильно, хоча й трошки, мабуть, нервово воно було, але все одно кінець один, друзі, ідеальний профіт, який ми отримуємо, тому, в принципі, нервувати ніякого сенсу немає. Дивимось до сих пір, що у нас каже. Інвестинг нам каже досі активно продавати, тобто ми далі і далі можемо заходити донизу та тестувати нові рівні нашої підтримки. Тому в цілому трошки повернув свій баланс, є плюс дві ідеальні угоди, тому в цілому потрібно ще повернути десь 120 тисяч гривень, але ж це ми зробимо вже ввечері. Тому всім велике дякую за перегляд, ось так я сьогодні втратив гроші і вже смало-помалу їх повернув. Тому що всім велике дякую за перегляд, тому чекаю вас в своєму телеграм-каналі, посилання буде в коментарях. Тому всім пока.